В минулому відео я розповідала про дискомфорт та відчуття здуття від клітковини, що з цим робити, тому переходьте, дивіться. А сьогодні ми розберемося, яка саме клітковина частіше викликає здуття. Дивись до кінця, щоб це дізнатися. Але взагалі, яка існує клітковина? Вона поділяється на дві типи. Розчинна, яка розчиняється в воді, ферментується нашими бактеріями в кишківнику, і внаслідок цього виділяються продукти розпаду і гази, і ми відчуваємо здуття та дискомфорт. І нерозчинна клітковина, яка не розчиняється в воді, вона проходить транзитом, від неї менше газів, але якщо в нашому раціоні недостатня кількість рідини, ця клітковина може комкуватися і викликати закреп. Але якщо у нас здуття, це не значить, що клітковина шкідлива. Вона потрібна для нашого мікробіоту, регулярного стулу, і вона профілактує майже всі хронічні захворювання. Просто вводьте її поступово, а не одразу цілу гору салату. А тепер обіцяний список. Найбільше здуття викликають бобові, шкірка від фруктів, цибуля, часник та капуста, більше всього з родини крестоцвітних. Але не лякайтесь, це питання кількості, якості та звички нашого кишківника. Хочете ще більше пояснень про харчування без міфів? Підписуйтесь!